Сьогоднішній турнір ми присвячуємо загиблим захисникам України.
Спорт і пам'ять об'єднують покоління. Громадська організація «Ветеранська сила» виступила організатором футбольного турніру з патріотичним сенсом, який пройшов тридцятого серпня на стадіоні села Немія. Змагалися юнаки дві тисячі п'ятнадцятого — сімнадцятого років народження. Це був турнір посвята, пам'ять полеглих за Україну воїнів та шана захисникам, хто боронить Україну від ворога.
двадцять дев'ятого серпня вся українська пам'ять захисників. І так зівпало, що двадцять дев'ятого серпня ми перший раз штурмували Херсон. В цей день дуже багато загиблих наших побратимів, іменно моїх з п'ятдесят сьомої бригади, сорок другого батальйону Вендичанської громади, такі як Женя Сівак, Сомік, не скажу там ім'я, Саша Бойко. Дуже багато хлопців загинуло.
Юні спортсмени, їхні тренери та батьки підтримали ініціативу ветеранів та зібралися заради пам'яті про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Хотів би подякувати усім, хто долучився до цього турніру, батькам, дітям, тренерам, які долучилися до нашої ініціативи громадського формування ветеранів, провести цей турнір в честь, навіть не в честь, а в пам'ять про наших загиблих побратимів і тих, хто воює.
Змагання розпочали хвилиною мовчання за полеглими героями та виконанням державного гімну. У турнірі взяли участь чотири команди – Тірес з Новодністровська та три команди з Могилева-Подільського. На футбольному полі панувала справжня боротьба. Юні футболісти показали не лише майстерність, а й командний дух, підтримку одне одного та жагу до перемоги.
Хочу подякувати організаторам, які нас сьогодні запросили на турнір пам'яті загиблих воїнів. Дуже гарний турнір, дуже гарна організація.
Дітки довольні, а це саме головне. Слава Україні!
Золото турніру виборола команда «Тірес» з Новодністровська. Друге місце посіла команда «Дністер» дві тисячі сімнадцять Могилів-Подільський. Третє місце розділили вихованці ДЮСШ Могилева-Подільського. Всі учасники змагань були нагороджені медалями, грамотами та кубками, а також солодкими презентами від народного депутата України Геннадія Вацака. Тренер команди «Дністер» Ігор Лошак від імені всіх учасників турніру подякував організаторам громадського об'єднання «Ветеранська сила» за мужність, проявлену у захисті вітчизни, за гарну і патріотичну ініціативу з організації спортивних змагань та вручив ветеранам почесні грамоти на знак глибокої поваги та шани. Турнір з міні-футболу став не просто спортивною подією, а й прикладом того, як пам'ять про героїв об'єднує покоління і виховує в дітях любов до спорту та України.